Літо уже на порозі. Цього тижня на Закарпатті прогнозують малохмарну теплу погоду без істотних опадів. Лише із середи до п'ятниці у другій половині дня можливі дощі, а на високогір'ї з грозами. Зранку тумани. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. двадцять четвертого — двадцять п'ятого травня вітер південний сім-дванадцять, під час грози подекуди пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду.
Погоду у нас визначає виступ антициклону, тому сьогодні і завтра в нас без опадів. Максимальні температури становитимуть двадцять два двадцять сім тепла і на високогір'ї п'ятнадцять двадцять тепла. На п'ятницю тільки місцями короткочасні дощі, грози. Мінімальні температури на ці дні вісім тринадцять тепла, максимальні в середу трошки знизяться до вісімнадцять двадцять три тепла, у четвер уже буде двадцять два двадцять сім тепла і у п'ятницю дев'ятнадцять двадцять чотири тепла. На вихідних у нас без опадів, температури трошки знизяться, уночі субота і неділя п'ять десять тепла, а вдень п'ятнадцять двадцять і в неділю сімнадцять двадцять два тепла.